Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч у Кубку Короля, одна шістнадцята фіналу. Депортіво Мінера у себе вдома, команда приймала мадридський Реал. п'ять нуль, підопічні Карло Анчелотті перемагають. Сьогодні хочу про даний матч поговорити. Ну і давайте все розпочнемо обговорювати по порядку. Мартінес у воротах, Маліна, Муела, Монтесінос пара центральних захисників, Ередоро, Мас, Гарсія по флангах, Петков центральний опорний півзахисник, Бритос, Пердома центральні атакувальні півзахисники, Вела Лопес, Піпо по флангах та Ферран Руїс у нападі. Друзі, Реал Мадрид. чотири три три стартова розстановка Реала, Андрій Лунін у воротах, Рауль Асенсіо, Агуадо, пара центральних захисників, Гарсія, Агуадо по флангах, Лоренцо та Дієго Агуадо. Дієго Агуадо – це центральний захисник, ось, ну, відповідно, інший Агуадо – це правий захисник. Відповідно, Лоренцо Агуадо. Едуардо Камавінга, Федерико Вальверде, Лука Модріч, трійка півзахисників, Ендрік, Арда Гюлер, Брахім Діас у нападі. Це стартова розстановка мадридського Реала. А Мадрид, в принципі, з перших же секунд захопив м'яч, захопили підопічні Карло Анчелотті ініціативу. Ну і вже на п'ятій хвилині матчу. А Федерико Вальверде. Федерико Вальверде забиває уругваєць. Брахім Діас дуже здорово з лівого флангу навісив, намагався футболіст Депортіво Мінери вибити м'яч головою, але не вдалося, ну, вдалося йому вибити м'яч головою, але він вибиває м'яч прямо на ногу Федерико Вальверде. Федерико Вальверде пробиває з близької відстані, потужний удар від уругвайця та один нуль мадридський Реал на п'ятій хвилині матчу, рахунок у матчі команда Карло Анчелотті відкриває. А потім Едуардо Камавінга з передачі Франка Гарсії, до речі, Франк Гарсія дуже хорошу подачу з лівого флангу виконав. Ну і Едуардо Камавінга пробиває головою та забиває, забиває Едуардо Камавінга, намагався воротар Депортіво Мінера м'яч відбити, але Едуардо Камавінга м'яч в сітку воріт переправляє. два нуль, потім ще Арда Гюлер з передачі Федеріка Вальверде на двадцять восьмій хвилині. Дуже здорово, до речі, Арда Гюлер зайшов у штрафний майданчик, пробив ближній кут та зробив рахунок у матчі три нуль на користь мадридського Реала. Депортіво Мінера команда намагалася відповідати. Пару, до речі, ударів було у Депортіво Мінері. До речі, непоганих. Знаєте, я вам хочу сказати, було... Тобто, в принципі, я вам так хочу сказати, в принципі, там непогані були удари у футболістів Депортіво Мінери, але забити не вдалося.
Ось, у другому таймі Бараджі поміняє, відповідно, Монтесіноса. Півзахисник вийде замість захисника. Дідієго Ередора поміняє, Дані Себальйос поміняє Феде Вальверде. А Брахім Діас на п'ятдесят п'ятій хвилині матчу запише, запише гольову передачу на Лука Модрича. Ідеально, до речі, виконання від хорвата. Дуже здорово Лука Модрич. Взагалі, як же Лука Модрич розібрався в цій ситуації. Лука Модрич дуже здорово м'яч приймає, дуже здорово прицілюється, пробиває в самісінький дальній кут Лука Модрич та забиває. Забиває, там ще, до речі, Віні вийде, Лукас Васкес, Кіліан Мбаппе, Санчес, Майкес вийдуть, відповідно, вийде у Депортіво Мінери, міняє Віра Лопеса. Ну, а Арда Гюлер дубль на вісімдесят восьмій хвилині зробить. Франк Гарсія запише до свого пасиву гольову передачу. Ну і дуже здорово замкне Арда Гюлер цей простріл та переправить м'яч до сітки воріт. Бараджі, Картато Вісенте, Санчес, Маїскес, Де Дієго, ось Белтан, ось вийдуть у Депортіво Мінери. До речі, друзі, статистика. Ну що ж, тридцять три удари в Реала, двадцять один удар в площину, чотири удари в Депортіво Мінери, один удар в площину, тридцять три шістдесят сім це контроль м'яча, ну і відповідно ще й дев'ять нуль за кутовими. Друзі, по гольовим шансам просто якась неймовірна фантастика. шістнадцять гольових нагод, друзі, було мадридського Реала. шістнадцять гольових нагод, тринадцять гольових нагод упущено. Неймовірні просто показники, шістнадцять гольових нагод, друзі, тринадцять гольові, тринадцять гольових нагод було упущено. триста сорок дев'ять передач у Депортіво Мінери, двісті вісімдесят три передачі були точними та вісімдесят один відсоток точність передач у Реалу, шістсот дев'яносто дві передачі. Так, шістсот тридцять сім передач були точними, дев'яносто два відсотки точність передач, три один офсайди. З чотирьох ударів у Депортіво Мінери один удар в площину, три удари повз ворота. У мадридського Реала з тридцяти трьох ударів двадцять один удар в площину, майже, майже кожен удар Реала був в площину. Воротар Депортіво Мінери просто якісь неймовірні сейви робив. вісім ударів повз ворота, чотири удари заблоковані та одне влучення в каркас воріт було. По успішних відборах краще були господарі. шістнадцять успішних відборів у Депортіво Мінери, шістдесят шість відсотків успішності, у Реала їх було десять та сорок відсотків успішності. сімнадцять сейвів зробив воротар Депортіво Мінери, один сейв Андрія Луніна, двадцять п'ять три по винісі м'яча, дев'ять вісім за перехопленнями. Ну і одинадцять порушень правил у Депортіво Мінери, одна жовта картка, у Реала тринадцять порушень правил.
Жодного попередження в Реалу не було. Якщо підводити підсумок, друзі, цього матчу, то, в принципі, Реал тебе абсолютно по ділу, то перемагає. Справді, підопічні Карло Анчелотті е- повністю переграли суперника, але Депортіво Мінері браво. Знаєте, навіть незважаючи на те, що команді ну справді важко було проти такого Реала, да? Все одно команда билася і браво. Браво, браво, ще раз браво. Все одно команда намагалася. І були те шанси у Депортіво Мінери, там Андрій Лунін, пригадується, врятував, там хороший був такий момент, справді. Ось, але в цілому, да, Реал по ділу перемагає, шістнадцять гольових нагод, тринадцять гольових нагод було упущено, і справді підопічні Карло Анчелотті дуже багато сьогодні гольових нагод не реалізували. Браво Депортіво Мінері, браво мадридському Реалу. Ось, дуже хороший матч сьогодні відбувся у Кубку Короля. Друзі, я вам дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.